Я мені здається, що перший раз не дійшло до вас. Маєте розпорядження, дозвіл на копку за копку землі?
Хлопці, ви на мене кричіть, ви начальник.
Де є керівник?
Де?
Во ходив куриш.
А де це
Йдіть до нього.
Ну, ходив сюди, чого я повтікалися?
приїжджав?
Не поїхав.
Приїжджав. Маєте до нього?
Дзвоніть ще раз до того головного інженера. Ми раз приїхали, сказали, що не можна другий раз.
Дзвоніть, кажіть, що зараз вас б'ють. Кажіть, що б'ють, що не можна.
Та для чого я буду, то ви що, не знаєте до ЖЕКу телефону чи що?
Чекай, так, десь. Бо то щось вже, то ж всередині.
Ну то кажіть, хай приїжджає. Кажіть, хай приїжджає головний інженер ЖЕКу, який вам дав розпорядження купати, робити того незаконні копанки в парку, в приміській зоні.
В парковій зоні, парк готується під названня Небесної Сотні. Зроби собі, що хочеш.
Я не знаю, хлопці, що я буду говорити.
Я вас розумію, ну вам вже раз сказали.
Я працівник ЖЕКу. Які до мене можуть бути?
Вам вже раз сказали, що ви звідси.
Приїхав начальник, сказав, купай. Я звідки знаю, може вони будуть.
Який начальник? Хто приїхав?
Начальник.
Хто, який? Хто такий?
ЖЕК.
Начальник ЖЕКу.
Так.
Це як він? Як його прізвище?
Газа?
Газда?
Так.
Газда приїхав.
Ну я не знаю, далі що то.
Як не знаєте? Що ви не знаєте свого начальника, чи що? Хто то приїхав? Головний інженер приїхав, чи Газда? Хто вам дав розпорядження?
Хлопці, що в мене хочете?
Я нічого не вас не хочу, я просто хочу спитатися вас, який
Ну, то які до мене питання? Я взагалі не знаю, чи вони то хочуть засипати, чи що.
придурок вас попросив купати в приміській зоні ями?
Своє, ну, вони влада, я звідки знаю.
Чого? А чому ви не їдете купати біля Миколаївської церкви? То теж парк. Їдьте туди купайте. А чого ви сюди приїхали?
Ну, значить, для того є причина, що я сюди приїхав.
Ну є причина, є причина.
Ну. А я далі я не знаю.
Дебілізм ваших начальників. Я вам скажу, яка то причина.
Ну, то такі.
Не вирито.
А то може тут треба засипати?
Ну то сміттям.
Да, може по дорогах треба якоїсь землі сюди привезти засипати. Може то ви якийсь є цей виконавець місць.
Може, ну не сміття. Ми беремо землю для того, щоб засипати три клумби біля міської ради. Ми їх поставили, треба досипати землі.
То в парку можна брати. А чого ви не берете біля Миколаївської церкви?
Ну, а що? Ну, як біля Миколаївської церкви?
Ну отак біля Миколаївської церкви. Ви візьміть біля Миколаївської церкви, там теж вирийте там яму. А чого ви там не вириваєте? А чого тут приїхали, сюди тут риєте яму?
Ми не риємо ями, то вирита яма, то вирита яма.
Як не риєте? Ні, во, ви приїжджаєте, ви...
Ми взяли 4, 6 мішків землі. Чому ви?
Я шунов побачив, що ваша машина з ЖЕКу забирає землю.
Що наша машина забирає землю?
Значить, хто тут риє землю?
Чому ви до цього часу не бачили, що тут люди розрили землю?
Хто риє землю? Хто риє землю?
Звідки я знаю? Ми розрили, ми взяли 4 мішки, так.
Риє ЖЕК. Значить, ні. Ми побачили, що ви взяли 4 мішки.
Правильно взяли.
А перед тим ви по ночах, напевно, приїжджаєте, забираєте.
А перед тим по ночах приїжджає.
Так. І риєте ті землі.
Так во, я все розумію, але я не розумію такого.
Я не розумію.
Я не беру собі додому, розумієте?
Я не розумію. Я теж розумію.
Я не беру собі додому, ні він собі додому не бере, ні другий, ні п'ятий. Я беру для міста.
Будь ласка, в княже, там, де можна рити, маєте, ви тут не будете брати, ви не будете тут брати, не будете ви тут, не будете.
Княже, ми будемо брати тут. Будемо брати, будемо брати, будемо брати. То є земля міської ради і нічого.
Ні, і що? Ну то йдіть біля Миколаївської церкви рийте.
І ми будемо брати. От біля Миколаївської церкви ведіть собі наберіть.
Ні, ні, от ви собі будете набирали, тут ви не будете брати.
Набирайте ще мішки. Набирайте ще 3 мішки.
Не будете ви тут брати землю, не будете.
Будемо.
Геник набирайте.
Не будете ви тут брати? Не будете.
Будемо брати.
Я вам сказав, що ви не будете.
На якій основі ми не будемо брати?
А на якій підставі?
Чим ви мотивуєте?
А чим ви мотивуєте, що ви тут маєте право?
Ми тут маємо брати, бо тут то є міська земля, і ми беремо для міста, я не беру для себе.
То є міська земля. Тут. А ви хто?
Я є головний інженер ЖЕКу.
Ні, ні. Так, і що далі?
Так.
То ви маєте право
І нічого далі. Маю право, маю право, маю право
Покажіть той документ,
рити в
рити, маю право.
який вам право надає.
місті це. Ну то покажіть якийсь документ.
Маю право. Маю право. А ви мені покажіть такий документ, що я не маю права тут купати.
Покажіть якийсь документ. Ви не маєте права купати.
Віталік, має
Покажіть мені документ.
Я вам ще раз кажу, ви не маєте права тут купати.
Якщо є розпорядження міської ради.
Ну, будь ласка, розпорядження міської ради.
Ну, може, воно було в усній формі поки що, я не знаю.
Розпорядження міської.
Я беру не собі додому, шановні.
Я не знаю, куди ви берете.
Я беру для міста.
Я не знаю, куди ви берете.
Зараз підете зі мною, я вам покажу, де ми її висипемо.
Я не буду з вами де ходити. Я
Та ви не будете
Ну,
прийшов сюди, ви тут незаконно копаєте.
тут брати землю. Не будете.
будемо брати. Будемо.
Не будете. Не будете тут брати землю.
Будемо брати. Закривай.
Ні, в землю висипали.
Висипайте, беріть яку. Петрів, я їдь.
Висипайте.
В землю висипали.
Заводи машину, висипай. Подивимося, висипайте. Їдь. Не висипайте мішки від душа. Позбирай Геник.
Висипали.
А люди не питають, що на дорогах ями у вас? Ви депутати є по вулицях.
Люди все питають. Люди все питають.
Ну чого ви не робите нічого? Робіть щось.
А ми не робимо, тому що нас вигнали з роботи.
Так 2 мільйони получив ЖЕК, та хай робить, хто буде робив?
Повернемося, будемо робити.
Хто буде робив? 2 мільйони ЖЕК получив.
Поїхали, Петр.
Хто буде робив? Я буду робив за вас що?
Сьогодні в місті Золочів біля річки Золочівка, біля масиву Заріччя, у нас вийшов такий конфлікт з працівниками міського комунального підприємства ЖЕК, як ми його називаємо всі, через те, що працівники ЖЕКу по вказівці свого головного інженера приїхали сюди і незаконно набирали землю, як вони казали, на клумби. Чому виник цей конфлікт? Тому що це є парк, де повинні би гуляти діти, бавитися, також матері гуляти зі своїми дітьми. І в нас тут є, ми своїми силами збудували дитячий майданчик. Влаштовуємо періодично чергування по ночах, щоб уникнути цього незаконного розривання землі, утворювання після того ям, які наші в лапках земляки, золочів'яни потім засипають сміттям будівельним. Хочемо, щоб це був хороша паркова зона для відпочинку жителів міста і також жителів Заріччя. Працівники ЖЕКу, не приїхавши сюди незаконно, почали розривати ями, влаштовувати тут непонятно які вистави з погрозами, з тим, що вони чомусь наводять порядок, а ми, жителі масиву Заріччя не наводимо порядок. Хочу всіх попередити, що це є парк, тут бавляться діти, тут повинні би бути відпочинкова зона і незаконне риття землі, хто би то не був, чи то буде мер міста Золочева, чи то буде звичайний громадянин міста Золочева, нікому це дозволено не буде. Попереджую зразу, будуть влаштовуватися жорсткі методи, не там попереджувальна робота, а дійсно будемо старатися навіть здавати правоохоронні органи, міліцію. Прошу вас ставитися до своєї землі як до рідної, тому що ми на ній живемо, це є нам дана земля, і не потрібно з неї робити ні мусорника, ні якихось катакомб, хто би то не був, знову ж таки, чи це мер буде з міста Золочева, чи це буде якийсь простий будь-який громадянин міста Золочева. Дякую.